Всім доброго вечора. Слава Україні, друзі. Вечір. Справляємося по господарству. Мотнулися сьогодні, приперли таку гору тирси. Дякую Олександру. Дякую за підтримку, за довіру, тому що реально рук не вистачає, і він мене підстраховує в цьому напрямку вже на протязі більше, мабуть, як рік. Так що, Санька, дякую, здоров'я тобі, тобі і твоїй родині. Ну, а ми працюємо далі, зараз справляємося по господарству, зараз будемо посправляємося, будемо готуватися виходити в прямий ефір. Так що, хто має можливість, приєднуйтеся до нас, будемо співати, будемо виставляти лоти, будемо проводити лотерейку. Тобто будемо підтримувати наших захисників. Є хороші новини, дякуючи деяким людям, ми приближаємося до тої чи до іншої мети, тобто рухаємося далі. І... Але, на жаль, звернень їх більше і більше. Так що будемо працювати і з миру по ниточки Путіну петля. Ну а сьогодні вирішив я все-таки засняти коротесенький відосик. Привезли ми курча, е, кажись, десятого числа, одинадцятого у нас було зваження, в середньому було кіло, ми кидали п'ять штук у ящик. І хочу сьогодні показати, як він себе почуває. Так як за двома зайцями я сам кажу, що бувають, да, є трохи моменти, є упущення, ну але ми рухаємося далі, тому що завдяки господарству ми можемо годувати свої сім'ї і підтримувати наших захисників. Так що зараз підемо, зробимо невеличкий огляд, зробимо наголос, покажу ще раз ту рецептуру, тому що люди питають і, на жаль, можливо, просто неуважно дивляться відео. Зараз нема коли просто знімати відео по рецептам, там і по свиням є моменти. Так що, друзі, йдемо, покажу, розкажу і зважимо нашого бройлера. Можливо, хтось брав разом зі мною, а я думаю, є такі. І їм би цікаво знати, яка ж у мене вага, а яка у вас. З рота вже йде пара, на вечір морозець, так що погнали. Так, Мігеровна наша, як ти себе почуваєш? Сьогодні трошки тепленько на вулиці і включив вентилятор. Жужить вентилятор, трішечки видуваємо, тому що буржуєчки підкидаємо регулярно і вже трошки свинкам тепленько. Чому я так розумію? Ну, коли холодно, вони також лягають там, де мокро, і коли жарко, також лягають туди, куди мокро. Лашечка тут в неї така доволі квартира чималенька, почуває вона себе непогано. Тут наша Любанька, друзяки наші ростуть, Любочка наша почувається начебто непогано, трошки жаркувато, водичку п'є, ну щось вона не худає. От. Будемо тримати також цей раз не двадцять вісім днів, а тридцять п'ять. Для чого? Для того, хоч щоб трошки її підтягнули. Ну, тут все в нас добре, у мазухи є у нас один Поросенок десь якісь моменти, чи десь прижала, ну тобто не все добре, так би, як би нам хотілося. Так що, друзі, працюємо. Свинка сидить на, на стартовому. От. Ну, я тако їм накидаю, вони вже також риються, під'їдають. Для чого? Для того, щоб не використовуємо ми предстарт, а використовуємо свинки старт замість лактуючого. Ну, вже неодноразово це говорив, але є люди, які до нас заходять неодноразово перший раз. Так що, друзі, повертаємося до нашого бройлера. Брали ми бройлер підрощений. Хто там говорить, що ти грамотний, взяв підрощеного, ну я вам скажу, з суточного до двадцять першого дня вирощувати то не є проблема. Є моменти, коли ти береш курча невакциноване, і бувають каруселі. Ну, то таке. То вже пройдений етап, займаюся цим тринадцять років, беру кількість невеличку, від ста до двохсот штук, вирощуємо, самі патраємо, і є наші прихильники, які е, цінять нашу продукцію, як розробляє її Леся Петрівна, як вона це робить от, з дівчатами. Ну, дівчата, це Надія Анатолівна на даний момент. Бувало, приходила Катя Ромкіна і Фатімка підтримували в Скубані. Ну, тобто, готовимо тушки, готували до продажі. Ну, а також Леся Петрівна також займалася копченням. Так що у нас сидять курі на глибокому настілі. Хто дивився мої відео, перед тим, як садить, у нас приміщення білиться, дезінфікується, або дезінфікується перед тим, як білиться, тобто як зачистили, є екосепт, заправляю його в оприскувач і заливаю всі щілини і все, і закриваю на добу. Потім провітрюю і починаємо білити, буржуєчку топити, сушити. Ну, таким чином. Ну, а потім кидаємо дезінфектор на пол. На даний момент у нас Дезлайф, беремо в Стандарт Агро. От. І потрусили десь із розрахунку пів кіло на квадратний метр, чи цього п'ятдесят грам на квадратний метр. І таким чином засипаємо потім тирсу або стручку, стружку десь в районі там сім-десять сантиметрів. Розправили і навішуємо кормушечки, вішаємо нашу поїлочку. От, вентилятори зараз не працюють, так як я вже говорив, от позаду у мене приміщення, в якому сидить дві свиноматки, воно пустує. І циркуляція повітря там, а там є у мене зверху такий отвір, він там трошки здвинутий сюди, і там природньо так воно витягує. Тобто, виходить, у мене такий перекосяк, може проти правил, фізику погано вчив. От. Ну, я ж кажу, двоєчником, коли люди вчилися чи діти в школі, то Шелудько порав свиней. Я ходив у школу, звісно. От, але приходивши з школи, приходилося справлятися по господарству. Так що бройлерів у нас не було, бройлер я вже вчився сам, дякуючи <clears throat> Сані із Селичівки, він мене підтягнув. Ну, але стикався з різними моментами, так як за рік там тримали не одну партію, брали і по п'ятсот, і по триста голів, і суточні, і підручні, і двохнедільні, але я приділився на трьохнедільних і брати старався в одному місці. Дякуючи нашій бройлерній королеві, що вона у нас така є.
У нас є можливість просто це брати стабільно і дорощувати. І ціна питання, якщо взяти суточне і підрощене, якщо брати не оптом суточне курча, то теж не дуже дешево. Ну і таким чином там ціна питання в десять гривень на голові, якщо ви за три, за дві, за три неділі, да, витягнете, то й буде добре. Але воно в Наташі Буру, воно вакциноване, профілактика зроблена, і привезли ми перші два дні, поставили солікокс від кокцидіозу. Це така найрозповсюдженіша болячка у курей. Проявляється вона фекальні маси червоного кольору, типу кров'яні випорожнення. Ну, то вже є запущена форма. А буває навіть кокцидія суша, стають такі, як несучки. Ну, то таке. По рецептурі. По рецептурі поки не забув. Я думаю, що можна тако просто зупинити відео, поставити на паузу, зробити скріншот. На такому комбікормі можна навіть вирощувати бройлера із суточного. Просто трошечки розход корму буде, можливо, чуть-чуть більший по конверсії, тому що там більше білку. У нас тут соєва макуха, самий основний інгредієнт, це двадцять процентів. То ціна, колись ми вважали, по двадцять гривень була, вона ще вісімнадцять. От. Е, пшениця, тоді колись була п'ять і п'ять, зараз я не знаю, не беру, кукурудза там п'ять і п'ять. Тобто ми колись прораховували, скільки коштує один кілограм, і якщо у нас затрата там, наприклад, півтора кілограма на кілограм на круг, то це у нас була конверсія, ну, в залежності до якої ваги годувати. Ми годуємо такі, щоб тушка була три кілограми до трьох, більше трьох. Так що, ну, хтось скаже, це не рентабельно, ну, але так. Так що кукурудза в нас сорок процентів, пшениці тридцять процентів, соєва макуха двадцять процентів, хто скаже, це ж дорого. Ну, ви збивайте, скільки коштує один кілограм, а він тоді в нас коштував, де воно там було, одинадцять гривень і п'ять копійок. Ну, отак, без грануліровки, без затрат на привоз, без змішування, змелювання. Ну, це так, була собі вартість тільки зернових. Ну, але ж люди цього і не вважають. І вітамінно-мінеральна добавка, Стандарт Агро, Черкаси, працюю з ними. Подобається мені вихід м'яса, подобається мені е, смак м'яса, подобається структура м'яса, тобто є свої моменти. Кожна людина як хоче, так і годує. Хтось каже, це погано, хтось каже, добре, ну, але ж вирощують зернові теж, використовуючи і обробку зерна перед посівною, і ґрунтові гербіциди, і післясходові, і потім від жучків, і павучків, і по листку. Тобто там хватає також і селітра, і е, нітромофоска, і аміаки. Тобто, ну, ці всі <laughs> речі використовують, але ж ми його не бачимо. Ми бачимо тільки готову кукурудзу і вважаємо, що на зерні це дуже якісно і круто. Ну, це таке мої спостереження. І на даний момент, що я хочу сказати, балансується, це те саме, що борщ без м'яса. Якщо ми готуємо там буряк, морква, картопля, ну, то це вийде такий овочевий суп, навіть якщо ви кинете туди ложку сметани, то то буде не то. Ну, можна, звісно, кинути квасолю, це вже буде більш потужніше, це вже будуть білки рослинного походження, і якщо кусок м'яса, це будуть білки тваринного походження. Ну, ми не використовуємо у рецептурах бройлерів е, тваринних білків з деяких подобань, але для цього треба, щоб була хороша вітамінна база, в якій є незамінні амінокислоти, ферменти, мінерали і повна база вітамінів, яка забезпечує стан птиці або тварини. Ну, от якось так. Так що, друзі, Рухаємося далі. Зараз десь поставлю телефон, підготуємо з вами ваги і зважимо. Подивимося, що ж у нас бройлер набрав. Е, можна сказати, ми важили в другій половині дня, це їм було двадцять два дня, тобто за вісім повних, можна сказати, днів е, з того моменту, як ми його зважували. Середня була кіло, ну і зараз постараємося також зважити, постараємося взяти е, також п'яток, якщо вийде, не будуть тікати, і таким чином зробимо зважування. Так, друзі, не знаю, видно буде чи ні. Поки понаблюдайте, як там наші курочки себе почувають. Також е, мішечки я складаю. Для чого? Для того, щоб знати, скільки в нас кілограм пішло корму, ну, на той період, на партію, на відгодівлю. От, мішечки вони фасуємо по двадцять кілограм. І таким чином ми стараємося це все діло контролювати. Так, поставимо наші ваги. Так, прицілимося зараз. Візьмемо наш блочок управління. Так, включаємо ваги. Зараз покажу. Там нолик, я думаю, що буде. Десь попробуємо присобачити. Отак. Отак не хоче. Значить, будемо отак. Так. От, отак. Стоять. Стоять. Так, ну я думаю, попадемо. Так що, друзі, нолики зараз покажу. Так, видно, видно. Так, нолики на вагах. Та я думаю, це ж мої курі, мені то таке. Так, ящик у нас сторяний. Зараз ловимо з вами п'яток нашого бройлера. І будемо з вами зважувати. Так, п'яточок. Вони якісь такі лякані цей раз. Іди сюди. Де? Так? Тихо, тихо, тихо. Ну, то не є дуже добре, коли ми їх пресуємо. Тихо, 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 тихо. Ребята, тихо, тихо, тихо. Тихо, хороші хлопчики і дівчатки. Е, я виходжу на, стараюся, щоб хочеться, щоб було у мене на круг хоча б, хоча б сто грам на добу. Раніше ми на це виходили. Тих, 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 тих. Ще одненько вкинемо. Видно візуально, що вони підросли. Опа, і щось у нас з вагами. Опа. Оце тобі добрий вечір. Хорошо. А як нам правильно зробити? Щось у нас поклацало. Хорошо. Якщо ми на нулі, на нулі, значить, якщо піднімемо дев'ять кілограм. Це з ящиком. Хорошо. Знімаємо наших бройлерів назад. Щось збій в програмі пішов. Можливо, сідають ваги в нас. Так. Ще раз. Так, збиваємо тара.
Не хоче збиватися. Так, збиваємо. Так, нолики у нас є. Наверно, будемо зараз по одненькому зважимо. Звісно, це буде не, неправильно, але для тих, хто контролює нашу ситуацію, нолик є. Зараз ставимо. Або два хоча б треба зловити, щоб вони не потікали. Іди сюди. Оба, отак. Два штучки раз. І тоді в нас були по кілограмчику, а зараз у нас два штучки три шістсот. От кіло вісімсот. Були кіло. Я можу сказати, що в принципі те, що ми планували, в нас є. Що для цього нам потрібно? Для цього нам потрібна температура в приміщенні, щоб вони не перемерзали. Вони тоді їдять гарненько. Ну, ще, ще два візьмемо, іди сюди. Оба, ось, отако. Ще двох візьмемо, тих, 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 тих. Ну, та сама ситуація, три шістсот є. Сашка каже, ти важив, у мене менші, не знаю, де ти їх там взяв таку цю. Ну от, та сама ситуація, три шістсот. Тихо, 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 не будемо, щоб вони нервувалися. Так що, друзі, отака у нас е, ситуація. Отакий у нас вес. Все нормально. Ну, все, стоїть один, от вам і є. Кіло, кіло шістсот. Ну, воно двісті грамові віса і шевелиться. Якщо вкинуть два, то показує вже тоді, типу, як, ну, більше. двісті грам похибка, тому що ваги у нас на шістсот кілограм. Так що, друзі, я, опа, колінце моє, буду на цьому завершувати свій відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюйте, підтримуйте один одного, підтримуйте наших захисників. Якби не вони, то вже б не тримали ми курей, вже б не тримали ми свиней і вже не знаємо, що б було б. Так що, друзі, разом до перемоги працюємо. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Отака у нас двіжушка.